У столиці створили новий венчурний фонд. Його презентували у міськадміністрації. Новий фонд фінансуватиме проекти юних айтішників, які нині розробляються у бізнес-інкубаторах.
Шість тисяч. Саме стільки програмістів втратила Україна минулоріч. Вони успішні, талановиті, розумні, мають власні розробки і саме тому опинилися за межами батьківщини. Замість того, щоб експортувати власні ай ті-продукти, наша держава експортує колосальний людський потенціал. Українським комп'ютерникам легше виходити на глобальний ринок з американським продуктом у Сполучених Штатах. Венчурні інвестиції там лише в дві тисячі одинадцятому році сягнули двадцяти семи мільярдів доларів, натомість в Україні лише двадцять мільйонів.
Мы понимаем, что у нас есть огромное количество квалифицированной молодежи, есть инкубаторы, есть достаточно богатые люди, которые хотят в Украине именно, которые хотят инвестировать, но они не верят тем или иным экспертным оценкам этих проектов, они не верят, к сожалению, бизнес-инкубаторам.
Таких організацій, де стартапери можуть вдосконалювати свої навички та покращувати ай ті-продукти, в столиці до десятка. Резиденти в цих бізнес-інкубаторах продукують свіжі ідеї, отримують поради досвідчених фахівців та намагаються знайти інвестиції для власних розробок. Аби розширити можливості, створюють венчурні фонди.
Фонд э, бу- будет направлен на проекты, которые будут инвестировать э, э, в начальной стадии. Не- Это не только там посевная или предпосевная, но это может быть несколько первых стадий, но мы говорим о начальных стадиях, инвестициях от тридцати до трёхсот тысяч долларов.
Допомогти українським айтішникам реалізувати себе на батьківщині зможе і спорудження інноваційного парку. Bionic Hill стане найбільшим в Україні технопарком, а працювати в такій українській Кремнієвій долині зможе тридцять п'ять тисяч людей.
Мы занимаемся не только физической составляющей проекта Bionic Hill, но на сегодняшний день мы развиваем его образовательную компоненту Bionic University. Это такой открытый корпоративный университет. И совсем недавно вместе с нашими партнерами мы создали фонд Global Technology Foundation, который как раз направлен на то, чтобы поддерживать украинские стартапы.
Київрада вже підтримала детальний план розвитку території. Місто зі свого боку збудує дорогу до інноваційного парку. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал Київ.